У сучасному світі уміння керувати грошима – це не просто навичка, а основа впевненого життя. Як не розгубитися перед банкоматом? Як не залишитись наприкінці місяця з порожнім гаманцем? Усе починається з маленьких кроків, з розуміння цінності кожної гривні. Тому ми створили безоплатний курс «Фінансова грамотність для початківців» для клієнток усіх наших безпечних просторів. Щоб впевнено керувати грошима, важливо розуміти свої витрати, планувати бюджет і вміти заощаджувати. Ведуча курсу Оксана Антолік, досвідчена, чуйна, завжди на зв'язку. Вона просто і доступно пояснює складні теми, надає практичні інструменти для ведення сімейного бюджету. Цей курс про впевненість, про знання, які дають свободу. Адже фінансова грамотність – це ключ до впевненого майбутнього. Мешканки соціальної квартири у місті Київ також долучилися до навчання. Вони отримують нові знання, виконують практичні завдання і відчувають реальні зміни. Бо фінансова стабільність починається з турботи про себе. Навчаються, бо розуміють, що покращують не лише своє життя, а й життя своїх дітей. Підтримка, затишна атмосфера і відчуття спільності – усе це надихає. Фінансова грамотність – це опора в сучасному світі. Також усі учасниці мають доступ до записів лекцій, презентацій і рекомендованої літератури. Разом легше, тому ми створили чат, де усі учасниці курсу можуть спілкуватися, ділитися порадами і успіхами, надихати одна одну не зупинятися. Курс створено з любов'ю та турботою. Навчання легке, корисне і допомагає будувати своє фінансове майбутнє.